Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні я нагадаю вам правила оподаткування податків на доходи фізичних осіб, доходів у вигляді дивідендів та роялті. Дивіденди – це платіж, що здійснюється юридичною особою, в тому числі емітентом корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів чи інших цінних паперів на користь власника таких корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів та інших цінних паперів, що засвідчують право власності інвестора на частку пай у майні, активах емітента у зв'язку з розподілом частини його прибутку, розрахованого за правилами бухгалтерського обліку. Для цілей оподаткування до дивідендів прирівнюється також платіж у грошовій формі, що здійснюється юридичною особою на користь її засновника або учасника у зв'язку з розподілом чистого прибутку або частини такого прибутку. Суми дивідендів, які виплачуються фізичним особам, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Податковими агентами при виплаті дивідендів є резиденти, емітенти корпоративних прав, які здійснюють нарахування та виплату дивідендів. Податок на доходи фізичних осіб утримується із суми дивідендів при їхньому нарахуванні за ставками, визначеними в статті 167 пункт 5 Податкового кодексу України. Зокрема, за ставкою 5% утримується податок на доходи фізичних осіб з дивідендів по акціям та корпоративним правам, нарахованих резидентами, платниками податку на прибуток. За ставкою 9% оподатковуються доходи з дивідендів по акціях або інвестиційних сертифікатах, корпоративних правах, нарахованих нерезидентами, інститутами спільного інвестування та суб'єктами господарювання, які не є платниками податку на прибуток. Виплата дивідендів, в тому числі нерезидентам, за привілейованими акціями або корпоративними правами, або за іншими акціями, корпоративними правами, що передбачають виплату дивідендів у фіксованому розмірі або в сумі, що перевищує суму виплати на будь-яку іншу акцію або корпоративне право, прирівнюється з метою оподаткування до виплати заробітної плати, тобто оподатковується за ставкою 18%. Усі дивіденди, виплачені фізичним особам, незалежно від суми та форми виплати, підлягають оподаткуванням військовим збором за ставкою 1,5%.
Водночас, відповідно до статті 170 Податкового кодексу України, не включається до розрахунку загального місячного або річного оподаткованого доходу платника податку дивіденди, які нараховуються на його користь емітентом корпоративних прав, який є резидентом Дія Сіті, платником податку, що сплачує податок на умовах і за умови, що резидентом Дія Сіті, платником податку на особливих умовах, не здійснювалася виплата дивідендів за акціями або іншими корпоративними правами протягом двох календарних років поспіль. Нагадаємо, що дивіденди – це платіж, що здійснюється юридичною особою, в тому числі емітентом корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів чи інших цінних паперів на користь власника таких корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів та інших цінних паперів. Питання. В яких випадках нараховані дивіденди не є об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб? Відповідь. Відповідно до статті 165 підпункт 1.18 Податкового кодексу України із змінами та доповненнями, до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податку не включаються дивіденди, які нараховуються на користь платника податку у вигляді акцій або часток паїв, емітованих юридичною особою резидентом, що нараховує такі дивіденди, за умови, що таке нарахування жодним чином не змінює пропорцій або часток участі всіх акціонерів, власників у статутному фонді емітента, та в результаті якого збільшується фонд емітента на сукупну номінальну вартість нарахованих дивідендів. Щодо оподаткування роялті. Роялті – це будь-який платіж, в тому числі платіж, що сплачується користувачем об'єктів авторського права або суміжних прав на користь організацій колективного управління відповідно до Закону України про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права або суміжних прав, отриманий як винагорода за використання або за надання права на використання об'єкта права інтелектуальної власності, а саме на будь-які літературні твори, твори мистецтва або науки, включаючи комп'ютерні програми, інші записи на носіях інформації, відео або аудіокасети, кінематографічні фільми або плівки для радіо чи телевізійного мовлення, передачі програми організацій мовлення, інші аудіовізуальні твори, будь-які права, які охороняються патентом, будь-які зареєстровані торгівельні марки, права інтелектуальної власності на дизайн, секретне креслення, модель, формулу, процес, права інтелектуальної власності на інформацію щодо промислового, комерційного або наукового досвіду, яке називають ноу-хау. Доходи у вигляді сум авторської винагороди роялті за надання права на користування або розпорядження іншим особам об'єктами інтелектуальної промислової власності включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку фізичної особи відповідно до статті 164 підпункт 2.3 Податкового кодексу України. Роялті оподатковуються за правилами, встановленими для оподаткування дивідендів, за ставкою, визначеною статтею 167 підпункт 5.1, тобто це 18%. Норми, передбачені статтею 170 підпункт 3.1 і підпунктом 170, підпунктом 5.2 статті 170 Податкового кодексу України встановлено, що будь-який резидент, який нараховує дивіденди або роялті, включаючи того, що сплачує податок на прибуток підприємств у спосіб, відмінний від загального, є суб'єктом спрощеної системи оподаткування або звільнений від сплати такого податку з будь-яких підстав, є податковим агентом під час нарахування дивідендів або роялті. Для цілей оподаткування слід враховувати статус ліцензіара та лицензіата. Якщо договір про розпорядження майновими правами інтелектуальної власності укладено з фізичною особою-підприємцем, то обов'язково слід враховувати, дія якої системи оподаткування поширюється на цю особу. Також звертаємо увагу, що в обов'язковому порядку слід зберігати первинні документи, що підтверджують здійснення платником податку витрат та реальне використання об'єктів права інтелектуальної власності в його господарській діяльності. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.